Пресвітлого, благословенного дня понеділка. Товариство. Дуже добрий день. Такий файний час. Новий тиждень. Стільки, слухайте, планів є на цей тиждень, що <laughs> не знаю, чи тиждень видержить. На, ззаді нас у Яремче шумить, здається, Черемош. Здається, Черемош. Такий файний, всюди камені, дуже схожий на Тису, але не Тиса. І сьогодні маємо натхнення від Слова Божого. І таке файне натхнення із Лука, Євангелія від Луки п'ять чотири, де Ісус проповідував і потім звернувся до Симона Петра, каже, а тепер відчали на глибинь і закиньте сіті. Ще раз. А ще якщо дивитися на ці слова у контексті того, що вони цілу ніч ловили, нічого не зловили, то слухайте, у, у, я, я думаю, що Петро аж сльозу пустив. <laughs> Наставнику, який ще раз, який, яка глибина? Ми цілу ніч ловили. Але дуже класну думку ми слухали таку проповідь проти, недавно з Женькою, то чули таку файну ідею від одного проповідника. Він каже, що у шістдесятих-сімдесятих роках Норвегія була одна з найбідніших країн Європи. Доки вони не додумалися трошки більше дослідити свої надра і почати рити, почати здобувати нафту на більшій глибині. І справді вони там такі рекордні глибини здобувають і відкрили просто неймовірні родовища нафти. І з сімдесятих років, здається, з шістдесят восьмого, вони буквально всю нафту, яку роздобували, яку реалізовували або продавали за кордон, всі вилучені кошти максимально залучали в економіку і максимально залучали для, для добробуту конкретних людей. Тобто конкретно, аби люди відчули це. І сьогодні вони дуже багато вкладають у альтернативні джерела енергії, у, у такий розвиток. І вони дуже сильно прорвалися. Хто знає взагалі і Норвегію, і сусідні країни, то вони за останні років тридцять неймовірно розвинулися. Вони так файно пішли вперед, вони так сильно підняли добробут, завдяки чому? Бо пішли на глибину. І тому часом ми можемо ритися поверху, правда? Я думаю, десь, я вже неодноразово, напевно, і цей вірш використовував. Але слухайте, це важливо. Купа разів ти можеш в, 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 в тій самій думці, в тому самому вірші копатися на поверхні і нічого не знайти. Але як спробуєш копнути глибше, так, це коштує дорожче. Так, треба більше зусилля. Так, треба прикластися. Бо от, лише хіба ці майстри, які так копають, знають, що скільки це коштує, правда, і яке дороге свердління на таких неймовірних глибинах. Але, але воно окупляється. Воно окупляється і воно дає велике благословіння. Тому запрошую вас сьогодні, особливо якщо маєте якісь справи буденні, які сьогодні вас чекають, завтра. Особливо, коли є якась справа, у якій ви вже копалися і нема плоду. Ну, може, одразу не закидайте. Спробуйте в цій справі покопати глибше, але не просто копнути, але дійсно просверліти, піти на глибину. Піти на глибину в роздумовуванні. Спробуйте піти на глибину в молитві. Хто знає, якщо ви сьогодні знайдете плюс вісім хвилин для молитви, хто знає, що вас чекає. Якщо сьогодні знайдете плюс десять хвилин для Слова Божого, хм, яка там нафта, які родовища, правда? Скільки прибутку буде, якого, за який і не підозрюєте. Тому дякуємо за таке нагадування Слову Божому. Не біймося копати, не біймося вкладати, бо часом, коли ти вкладаєш, тобі здається аж до моменту, там, що там день, два, три, скільки робиш, і немає ніякого, ніякої віддачі. Не бійтеся цього часу. Знаєте, що у добру справу треба багато вкласти, і віддачі не буде довший час. Діти, теж сьогодні слухали про виховання дітей, то скільки треба у дітей вкладати, аби дітям стало тих одних тридцять п'ять, тридцять вісім, сорок років, і в перший раз дитина сказала: тату, дякую, або мамо, дякую за щось там сама, без, з власної ініціативи. І цей день треба записати червоним у календарі. Тому, і слухайте, а як дитина у тридцять років перший раз скаже сама, то до, до тридцяти років треба попахати, треба побавитися, поробити. Тому дайте собі часу на особливо файну роботу, на особливо файну глибину, дайте собі часу. І ви побачите плоди, і ви побачите родовища. Будьте благословенні, плідного вам робочого і плідного по плодах тижня. Майтеся файно і мир вам!